До вашої уваги інструкція, де я продемонструю декілька варіантів, як розпочати новий навчальний рік в середовищі Classroom. Отже, перший спосіб найпростіший, але він не зовсім правильний. Все ж таки я його продемонструю, тому що декому може це стати в пригоді у фоні того, як відбувалося це минулого року. Проведу це на прикладі 10 Б класу. Отже, 10 Б клас наповнений учнями з минулого року, можемо це подивитись. Тобто це теперішній 11 Б клас. Звісно, тут в мене є частина підгрупи. Також тут в мене є завдання, які в них публікувались минулого року в період дистанційного навчання. Ну і під час навчання, бо бачимо, що от місяць травень також є завдання. Значить, тепер як можна поступити? Можна просто перейменувати свій клас в 11 Б. Так, значить, беремо редагувати. Редагування відкривається в правій частині на три кружечки. Це відкривається контекстне меню роботи з класом. Отже, перший спосіб найпростіший. Ми отримали 11 Б, учні теж його побачать 11 Б. Але він не зовсім правильний, тому що ми тут залишили завдання від 10 класу, і нам прийдеться їх що робити? Видаляти. Бо учні будуть їх бачити на фоні інших завдань, і вам це появиться в полі оцінки, вони ж також тут у нас висвітлюються, відповідно, нам це не потрібно. Тобто цей метод не зовсім раціональний. Як робити правильніше? Отже, перший спосіб ми розглянули, він простий, робиться за декілька хвилин, але мінус в тому, що якщо у вас опубліковані завдання, їх треба видаляти. А це не зовсім правильно, тому що ці завдання можна використати в наступному класі, тепер який почав з нового навчального року. Отже, тому показую другий метод. Другий, третій метод, ну, будуть перекликатись між собою, ви це зрозумієте в ході відео. Отже, я візьму, наприклад, на прикладі 8 Б класу. Отже, розгортаю контекстне меню і обираю копіювати курс. Що мені дасть копіювання курсу? Копіювання курсу зробить повністю копію всіх навчальних матеріалів 8 Б класу, які публікувались, але без учнів. Отже, натискаю "Копіювати". Поки що назву курсу не змінюю, я пізніше зміню, коли вже буду наповнювати їх учнями. Вже натискаю "Копіювати". Копіювання відбувається близько однієї хвилини. Тобто тут треба просто почекати, тому що система опрацьовує і робить копії всіх навчальних матеріалів з Google диску, переміщує в нову папку, яка поки що буде називатись "Копія курсу 8 Б класу". Бачимо, що ліворуч, у верхній частині екрану, ми бачимо таким блідим кольором, поки що триває створення курсу. Воно ще там секунд орієнтовно 20, і копіювання курсу буде завершено.
Отже, заки відбувається створення курсу, давайте глянемо, як же виглядав 8 Б клас. В нього дуже тут багато завдань, і це для мене добре, тому що я хочу їх використати для майбутнього 8 Б класу. Але в мене тут є студенти, яких я маю перемістити в 9 Б. Отже, дивимося тепер, як ми це можемо використати з допомогою копіювання курсу. Ось в мене створена копія курсу 8 Б класу. Давайте глянемо, як тепер він виглядає. Усі завдання перейшли в режим чернетки, тобто учні їх не бачать. Ви можете їх активувати в довільний момент. Звертаю вашу увагу, що я, наприклад, публікував уроки з датами. І це як календарне умовне планування, коли я собі можу повторно орієнтуватись, коли урок публікувати, ну принаймні якого місяця він стосується. Заглянемо на вкладку «Люди», і це основне. Зараз в ньому немає наших учнів. Тобто клас готовий для того, щоб запросити сюди нових студентів. Зроблю цю дію. Отже, скористаюсь такою табличкою, в якій я маю назви груп. Її можна прописати власноруч, можна скопіювати собі. Отже, додаю «Запросити студентів» і вставляю повністю назву групи і натискаю «Запрошення». Воно триває близько 10 секунд, також треба почекати. Отже, у всіх учнів, які тепер є у 8 Б класі, так як би створили цей клас з нуля. Перевага для вчителя в тому, що ви маєте вже матеріали, які ви використовували минулого року. Наприклад, цього року я буду доповнювати ці навчальні матеріали, і в мене вийде повноцінний електронний курс, яким я готовий користуватись в будь-який момент, публікувати завдання, удосконалювати їх, забирати щось зайве, видозмінювати. Аналогічно можна поступити із іншими класами, зробивши копії курсу. Тепер, що дуже важливо, оскільки в мене створена копія 8 Б класу з інформатики, і для того, щоб учнів, які тепер стали 9 класом, тому що всі учні, які зараз є в мене в 8 Б класі поки що, вони вже стали учнями 9 класу, то треба здійснити архівування курсу. Архівування курсу – це те саме, що видалити курс, але не повністю видалити, а поставити в його таке місце, де він зберігається в архіві і доступний для того, щоб використали ми його пізніше. Але учні вже не будуть бачити в списку своїх предметів 8 Б інформатики, вони вже стали 9 класом. Отже, я здійснюю архівування курсу. І, до речі, наближаємося ми вже до третього способу. Наприклад, хочу аналогічно зробити 9 Б інформатику, але хочу показати на ньому приклад номер 3 через архівування курсу. Тобто я свідомо беру і видаляю умовно в лапках 9 Б. Насправді не видаляю, а переміщую в архів. Отже, натискаю «Архівувати курс». Архівувати.
Система Classroom віртуальних класів дозволяє розгортати архівовані курси так само, як робити копію, де вже не буде наповнено вона учнями. Отже, ліворуч у верхній частині екрану розгортаю вкладку меню і шукаю архівовані курси. Бачимо, що архівовані курси знаходяться в самому низу нашого меню класів. Розкриваємо. Отже, тут можна побачити всі класи, які потрапили до мене в архівування, коли я рано чи пізно їх створював і по тій чи іншій причині їх архівував. Для того, щоб активувати цей курс без учнів, треба зробити наступні дії. Розгортаємо контекстне меню класу в правій верхній частині екрану три крапочки. І тепер обираємо, тут є такі цікаві вкладки, поясню. Вкладка «Відновити» відновить повністю клас так, якби нічого з ним не відбувалося. Тобто учні знову почнуть його бачити так, як і він би не архівувався. Тобто ви випадково його архівували, розархівували, все стало нормально. Нам цей метод не підходить. Ще одна вкладка «Перемістити», це можна змінити розташування, це нас не актуально зараз. Видалити — це взагалі видалити повністю, тобто архівувати — це поставити на тимчасове якесь зберігання, а видалити — це видалити його повністю з системи Classroom, тобто зітре всі файли на Google диску, всі сліди цього класу зникнуть повністю з системи. Цей метод нам не підходить, але ми маємо про нього знати. Нам підходить такий самий метод, який копіювати, тобто зробити копію цього курсу в архіві. Давайте спробуємо це зробити тоді. Бачимо, що це дуже перекликається з другим методом, тобто появляється вкладка «Копія курсу 9 Б» і всі інші описи до цього. Натискаємо «Копіювання курсу». Звісно, також треба очікувати певний час. Бачимо, що копіювання курсу як із архівів, так і з основних в нас триває приблизно одинаковий час. Дивимось, чи появились вони в нас в архівах. 9 Б копія. Немає 9 Б копії, тому що вони потрапили в нас вже в список основних класів. Давайте це провіримо. Бачимо, що також, як і в другому методі, в нас з архіву клас появляється сюди. Певний час очікування для того, щоб створило новий курс на основі попереднього. І <clears throat> зараз ми можемо його наповнити після цього учнями 9 Б класу. Давайте оглянемо, як він у нас виглядає. Отже, в полі завдання всі є в режимі чернетки, учні їх бачити не будуть, в полі люди нікого немає, тому доцільно їх запросити. Отже, обираю цілу групу. Звісно, в мене з інформатики пізніше буде потреба Із учнів, які запрошені, видалити тих учнів, які не навчаються в моїй підгрупі з інформатики. Ну, так само, наприклад, є там підгрупи з української мови чи англійської мови, можна так само зробити таку дію. Ну, от, наприклад, я точно знаю, що Коцовська Анастасія не навчається в моїй підгрупі, тому я її можу позначити ще в режимі запрошення, тобто, коли вона ще навіть не встигла приєднатись, дії і візьму вилучити, тобто в неї зникне запрошення із її класів. Звісно, ще можна на фоні всіх, скажімо, методів генерувати четвертий метод, тобто взяти якийсь предмет, от, наприклад, я візьму, архівую 11 Б, тобто він зникне в мене з списку класів, і він, головне, зникне в учнів того класу. І тепер створити новий клас. Створити клас. Тобто прописуємо свій предмет, я його ще продублюю ось тут, щоб учні краще бачили у себе поміж інших предметів. Це четвертий метод, він, ну, скажімо, цей метод такий самий, як ми починали минулого року. Тобто ми нічого ніби не мали і створили новий клас. Він заслуговує теж, скажімо, на увагу. Скажімо, в певних ситуаціях також це доцільно зробити. Можливо, у вас появився клас, якого минулого року ви не мали. Тобто у списку, ну, наприклад, минулого року ви мали в сьомому класі, цього року у восьмому, а восьмого у вас не було в принципі. То цей метод, звісно, має місце бути. Тобто це створення просто нового класу. Але не позабувайте тоді позархівовувати попередні класи, щоб учням не відображалися вони ще попередніми роками навчання. Це дуже важливо, це не буде їх запутувати і, скажімо, не буде створювати в них такого перенасичення курсами, які є вже не актуальні. Надіюсь, це відео вам допоможе. Знімалося воно в реальному часі, тобто, скажімо, це як прямий ефір, тому прошу поставитись з розумінням до такої ситуації. Успіхів вам в правильному розпочинанні навчального періоду в середовищі Classroom.